Добрий день, мене звати Іван, і ви в мене в гостях. Получив свою посилочку, то що замовляв від інтернет-магазина. Ну, побачите, побачите, навіть не хочу говорити про нього, тому що <laughs> я до них трошки ображений. Років 3 назад в них була така добра акція. Запиши, чек, зніми відео розпаковки, як получаєш їхній товар, і там щось там чи 200, здається, гривень вони тобі кладуть на бонусний рахунок. Я собі в перший раз зробив YouTube канал, ну як YouTube канал, там вже і так ж не можна додати. Зробив канал, получив посилку, розкрив її, знімаю дуже, получаю, там були і гортензії, і полуниці, і лохина, і яблуні, і груші, все, що хоч. Зняв, виклав, додав, їм відправив, все, чекаю. Угу. По сій день. Ні тих 100 гривень, чи скільки, я не пам'ятаю, ну, ще, по-моєму, здається, чи 150, чи 200 гривень, щось таке було. Коротше, ну, я все ж таки все одно продовжую в них заказувати, тому що це дуже зручно. Вибрав собі, сидячи вдома, все, що хочеш. І груші, і яблуки, ну, і насіння. Зараз в них, по-моєму, вже там все, що хочеш, продають. Це вже не треба їхати по базарах, шукати, а то люди продають, знаєте самі. Є у вас така яблуня? Є, все, що хочете, все у вас є. Цей сорт дають першу попавшуся і кажуть, що це та, що вам треба. Ну, це мене так знайомий торгував. Верніше, не мій, а батьків колись розказував. Приходять, питають яблуню, є у вас там голден? Він каже, першу попавшуся беру, каже, о, це голден. Коли вони там знають через пару років, що то голден, це ви самі розумієте. Так і не один раз попадались, я так розумію, всі. Ну що, я ще не відкрив, я тільки не получив. Трошки посилка, ну, потягалася, я б сказав. Щось її там покидали на тій пошті. Зібрали скоро, казали через неділю, перезвонили, що вже готово, бо щось там не було. Я її не відкривав, не дивився. Боже, дивіться, як тут степлюрували. Щось понакладали. Все, що завгодно. Так, зроблю таку, боже, бумаги. Ой, це кладязь, кладязь всього, що назамовляв. Боже, дивіться, скільки всього насіння. Цілий мішечок. Якась фасолька. Да, це хотів фасолю нову, якусь білу трохи посадити. Це не реклама, не подумайте, ніяку рекламу. Я рекламою не займаюсь. Це я все для себе. Так. Якось би тако викласти, щоб було видно. Щоб показати, раз вже пішла така драка. Ріжу останній огірок. Так, що в нас тут? О.
Що я тут назамовляв? Якусь фігню, мабуть, як обично. Буряк опольський, морква. Каротель, каратель. А скільки? Ну, вибачайте, якщо не так. Я тут замовляв багато моркви. Ой, яка капуста гарна. Якщо хтось дивився відео про капусту, то це якраз сьогодні я її з'їздив і получив. І ось якраз цю капусту буду садити. Що тут у нас? Базилік фіолетовий, морква, базилик зелений, буряк козак, буряк циліндра, фасоля красна. Ну. Основні вже закупки я вже зробив. Це, так би мовити, додаткові. Бо вирішив, що щось мені замало буряку. Ну, і теж хочеться побачити якісь нові цікаві сорта. Буряк кормовий. А, кормовий заказав. Хочу попробувати, подивитись, там були рожеві, жовті і такі якісь біленькі. Буряк рівал. Хочу подивитися, ну, курачкам. Ось якраз київський рожевий. Попробувати, будуть вони їсти. Червоний велетень, ну це так, я ж кажу, там я Канади там на заказів, ну всього багато насіння. А це додатково. Вже і на другий рік. Бо мені захотіло, я заказав, тут основна була закупка не насіння, а дерев. Зараз я вам покажу, яких. Бо дуже захотів. Це що у нас? Та кормова. О, ще зимова капуста. Ну, такі, до речі, великі пакети. Я чесно не пам'ятаю, щоб я такі великі прям заказав. Думаю, що будуть маленькі. Ну нічого, на другий рік насіння не пропаде. Годин до 27-го року. Нормально, піде. Ну, такого, бачите? Ага. Так, дивимось далі. Ну, я вже раз показую. Як там кажуть, як я вже сказав. Пішла така драка, ріжемо останній огірок, ну, бумаги наклали. Ну, хоч наклали. То колись приїхало, так все було там все перебите, що страхи якось то. Так, що тут? І так, тут в нас яблуня. Там була акція, ну як акція, розпродаж. Ну, коротше, якась розпродажа, що там мінус 90, на мінус 90 майже нічого не було. Все було, максимальна знижка була мінус 50. Ну, це на те, що я А, ні, яблуня одна була за 9 гривень. Ну, я вже ж, як я міг її не взяти, я її десь заказав. Так, тут в мене. Ой, зараз ще зломлю. Це вже амінька чи ще не амінька? Це виноград. Ексклюзивний виноград, блакитно-синій аура. Сверхранній термін. Це я вже один раз замовляв. Була в них розпродажа винограду, заказав був 11 сортів. Це було 2 роки тому. З них вижило раз, два, три. Три. Всі остальні амінька. Причому із приїхавших двом було вже тоді амінька.
Кому я вже що скажу? Я не люблю цих скандалів. А, чорних, тут, здається, два чорних і один білий виноград. Ну, так мені захотілося. У нас багато винограду, я вам, може, трошки пізніше покажу. Тут, здається, почки не дуже то і мертві. Може, це ще піде виноград фуршет. А що за фуршет? Да, фуршет? А, фуршет. От фуршет я вже колись заказував. Йому вже відійшов він в мир всього щасливого. Так, ну я. От накладна, щоб бачили, що тут ціни різні. Ну, боже, скільки всього на заказ. Секція, секція. Тут є айва. Захотіло айви. У нас ніколи не було айви, є тільки китайська така маленька, міленькі яблучки. Ну, піде. Потім яблуньки. О, яблунька вже воно росте. Ну, я вже прям не знаю, це його як доставати, чи що воно вже так поприбивали. Ну, а чого ж не доставати, як можна і достати, да? Боже, страхе, страшне. Це що робиться? Боже, тут вже не жаліли того степлера. Боже, що це за степлер такий? Зараз я руки собі попри. Давайте тако. Що це у нас? Це в нас яблуня. А, хоне, я вже її показав. Дивимось, живе. Пойдет. Що? Ну, виноград я вже ж показав. Це айва, айва. Ну, не, скажімо так, не дуже мертва. <laughs> Айва не дуже мертва. Це що? А, це яблунька, так. Це в нас яблунька. Ой, яка гарна. А що за яблунька? Яблунька не бачу. Яблунька Джона Голд. Де Коста? Зимній сорт. Ну, подивимося. Яблуньки в нас є, але щось з великих тільки одна. А я захотів трошки разноманіття. Вони вже щось садив, там із тих, що садив, одна жива, друга не жива, третя засохла. Ну, коротше, що там. Це чорний принц яблунька, теж там щось. Ну, я ж кажу, дивився, на які знижки ти і брав. Так, щоб я б дуже якісь хотів яблуні, я не хотів. <laughs> У нас тут недалеко луг, дички. Папа назбирає. Якщо що. А, ось виноград біленький, подарунок Запоріжжя. Теж була до нього добра знижка. І він тут гарний, гарний. Я б сказав, гарний. Що тут у нас ще? Боже, щось. І тут знов щось А, це фундук. Я заказав два фундука. А де другий фундук? А, і вон другий. Два фундука заказав. У мене завжди була мрія, щоб на господарстві був фундук і був міндаль. Мигдаль, чи як там його. Мигдаль я вже два посадив. Один Царство Небесне, а другий доходи. Теж 2 роки назад. А, якраз це в ту розпаковку, що тоді знімав, що за що зря <laughs> понадіявся.
Тепер вже буду надіятись на фундук. Так, два фундука. Це в нас що? Це в нас яблунька. Ну, якась біленька. А, муцу. Я вже замовляв, я ж кажу, що була акція, то й брав. Ну, це ж хвороба, ті акції. Я ж кажу, 3 гривні скинуть. Ой, піднімуть, на гривню знімуть. Так, це в нас черешня, червону черешню заказав. А яка ж... Боже, ну так вже попригибав. Подивіться, як вони зробили. Черешню пробили прямо з цим степлером. Бачите? Ну що це може бути? Ну. Маленька, бідненька. Так, це черешня великоплідна. І вон абрикос бушеран. Якийсь пізній абрикос, бо ранній не хочу, бо ранні, у нас є дуже багато ранніх, і вони всі підмерзають. Да? Якраз ранні заморозки і царство їм небесне так само. А я щось не бачу, де моя... А, вот, черешня жовта. Драгана жовта. Ось. Все. Все. Є все. Наверно, здається. Так що такі діла. От моя розпаковочка. <laughs> Як там? Розпаковка! Все, буду зараз садити. Ну що, капусту трошки ж посажу. А це поки хай віддихає, буду потім садити. Все, гарного вам дня, мирного неба і бережіть себе.